Привіт, привіт, друзі! Уявіть собі, Париж, революції, імператори, що танцюють під гільйотину, і одна жінка, яка бачить крізь стіни, тіні і навіть майбутні розлучення. Нє, це не черговий серіал про Наполеона, а реальна історія Марії Ленорман, або ж Чорної Марії, провидиці, яка лякала революціонерів кров'ю в очах, обіцяла Жозефіні корону з присмаком зради, а декабристам шибеницю з імператорським винятком. Народилася з зубами, як <laughs> маленький вампірчик, пережила три смерті, а померла від подушки в чорних рукавичках, бо від долі, як і від податків, не втечеш. Тепер підпишіться, поставте лайк, підготуйте коментар і каву без цукру, бо буде гірко, але правдиво. Ну що, поїхали? Так от, шановне панство, з приводу нашої мадам Ленорман, яку люди кликали Чорною Марією, ми маємо дві великі різниці у версіях. Одні кажуть, що вона народилася із чорним волоссям. Ну, що тут незрозумілого? А то, що в тих головах логіка така, ну, ніби в крамниці. Чорний хліб, значить чорний, і не питай, чому не білий. Тобто волосся чорне, значить і Марія теж чорна. Логіка проста, як двері. Але інші, які люблять копнути глибше, стверджують, прізвисько вона отримала за ту чорнуху, якої, вибачте, були повнісінькі її пророцтва, наче в старій бабусі шафа така є, да, пилом та лихом повна. Тобто у неї, у цієї Марії, в картах ніколи не випадало успіх та щастя. Тільки горе, невдача і головне, що не завтра, а вже сьогодні. Але правда, як завжди, десь посередині. І вона не менш колоритна, бо інакше б ми всі сиділи в нудзі, ну як мохи в компоті. Вона і справді народилася із такими е, зубами і довгим чорним волоссям, чим, я вам скажу, до самої смерті налякала акушерку. А далі біографія, яку варто, друзі, прослухати стоячи, бо інакше ноги затерпнуть від такого повороту. Батько у неї монах-місіонер, ага, ось так, а мати маркітанка, яка працювала при облозі у солдат-найманців у якійсь французькій колонії. Батька монаха, щоб ви знали, від церковного суду врятували чорношкірі дикуни, тим, що вони його, пардон, з'їли. Ну, то з таким апетитом, ніби він був не монахом, а свіжим круасаном у понеділок. Мати ж дівчинку покинула і повернулася до свого ремесла. Дитину потім переправили до родича, батька, у Францію. Однак, схоже, що ця прекрасна історія була Повністю вигадана самою Ленорман. Навіщо? Хе, щоб надати своєму походженню такої містичної аури, щоб усі ахнули. Мовляв, тому вона така незвичайна і талановита, а не то, що ми з вами, звичайнісінькі такі, як картопля в супі. А правдою виявилося лише що народилася з волоссям і двома передніми зубами. І оскільки мати під час вагітності впала, одне плече у немовляти було, ну, дещо інше е, за інше, а ноги, ноги теж різної довжини, знаєте, наче в п'яного танцюриста, що забув куди ступати. Отака от доля, ну, тут нічого не скажеш. Народилася наша мала п'ятого березня тисяча сімсот сімдесят другого року е, у Алансоні, що недалеко від Парижа, у сім'ї Франца Ленормана, такого собі солідного торговця мануфактурою. Спочатку всі думали, що дівчинка з її, скажімо так, особливостями довго не протягне. Але вона на зло всім прогнозам вижила, і то з таким завзяттям, ніби доля сказала: «Ану, спробуй мене перехитрити, кривенька». І о, почала одразу ж звертати на себе увагу. Не тільки тим, що була трохи кривенька, а своїми дивацтвами. Кажуть, Марія Анна, її так звали, ловила чужі думки, бачила крізь стіни. Хе, це, звісно ж, дуже зручна опція. Але найцікавіше вона бачила у людей не одну тінь, як ми з вами, а дві. І ось по тій другій тіні вона діагностувала здоров'я. Фантастика, бо інакше б аптеки стояли пусті, як гаманці після ярмарку. Справа зайшла настільки далеко, що батько, мабуть, щоб не мати гріха, відправив доньку у монастир бенедиктинок. Але ж дива там не припинилися. У шість років, хе, уявіть, вона заявила настоятельниці, що та скоро втратить свій пост. Настоятелька перелякалася, хе, чи не плете хтось проти неї інтриги, але Марія Анна заспокоїла. Не все нормально, мовляв, все набагато простіше. Ви, каже, шановна, скоро чернечий одяг зміните на весільну таку красиву сукню і вийдете заміж за багатого чоловіка. І то е, з таким посагом, ніби монастир раптом став модним салоном. Ви знаєте, не минуло й місяця, все збулося. Е, зрозуміло, Ленорман стали поважати і одночасно боятися. Це, до речі, найкраща комбінація для впливової людини, бо повага без страху – то як чай без цукру, солодко не буде. Коли ж дівчина мала досягти повноліття, їй як інвалідці, ну, бо навряд чи хтось ризикнув би одружитися, світив е, постриг у черниці. Але тут, як на замовлення, помирає її батько, сім'я бідніє і на монастир грошей вже що, правильно, не вистачає. От і довелося Анні Марії повернутися додому і піти е, до швачки, шиючи сукні для тих, хто ще не знав, що доля то не пряма нитка, а клубок з чим правильно, з вузлами.
Про цю важку долю дізналася її колишня настоятелька і допомогла перебратися до Парижа, влаштуватися там продавчиною. Але, друзі, бачите, через її зовнішність покупці трималися на відстані, наче від старого кота з блохами. І тоді вона, ну, Анна Марія, вирішила: добре, не хочуть купувати, буду їм що віщувати. І почала ворожити на картах за системою якогось модного тоді мага Етейлі. Ну, якось так. Трохи підзаробивши, у тисяча сімсот дев'яностому році Марія Ленорман разом із подругою відкрила свій гадальний салон. І пішло-поїхало, як трамвай без гальм, по горбах долі. Вона швидко стала досить популярною, її салон почали відвідувати знамениті та впливові люди. Але тут є нюанс. Вже тоді багато хто е, виходив від неї засмученим, наче після візиту до дантиста без новокаїну. А дехто навіть розгніваним. Бо, як ми пам'ятаємо, чорнухи у її прогнозах завжди вистачало. А людям, а людям же хочеться хороших новин, ну хіба ні? Бо інакше ми б з вами всі сиділи з кислою такою мордочкою, як лимони на ярмарку. Коротше, до прикладів. Ось перший. тисяча сімсот дев'яносто третій рік. До мадам Ленорман, уявіть собі, заходять головні дійові особи французької революції – Робесп'єр, Марат і Сен-Жюст. Тобто люди, які вирішували, кому жити, а кому рубати голову. І вона, недовго думаючи, без зайвих, скажімо так, церемоній, усім трьом напророкувала жахливу загибель. Протягом року. Ні, ну а що? Карти правду кажуть, і то без церемоній, не те, що там стара бабуська на базарі. Помітивши, що вони їй не дуже вірять, ну, бо вони влада, Ленорман підійшла до Марата і попросила заглянути їй в очі. Марат, людина, яка бачила багато крові, аж жахнувся. Через два місяці пророцтво почало спрацьовувати як годинник, що цокає не по нотах, а по головах. дванадцятого липня тисяча сімсот дев'яносто третього року Марата заколола Шарлотта Корде, а в тисяча сімсот дев'яносто четвертому вже році і Сен-Жюста з Робесп'єром. Ну, не вона, а гільйотіна. Ну, по суті, яка різниця? І, до речі, а що тут скажеш? Революція захлинулася у власній крові, як п'яниця в калюжі після гулянки, а через декілька місяців до неї в салон, до нашої мадам Ленорман, завітали дві дами. Жозефіна Богарне та Тереза Тальєн. Ініціаторкою візиту була Тереза. Вона, як і всі дівчата, хотіла знати про заміжжя. Ленорман їй обіцяла вигідний шлюб із багатієм, велике, значить, кохання і високий титул. Усьо як у романах, тільки без тих сліз, що липнуть до сторінок, ну наче мухи до меду. Або не до меду. Що ж до Жозефіни, то е, та вже була вдовою з двома діточками. Думала, її майбутнє вже розписано і нічим нікого не здивує.
Але Ленорман несподівано каже: незабаром у ваших руках опиниться доля Франції. Ви зустрінете людину, яка зробить вас щасливою і знаменитою. Ну, правда, потім він вас зрадить, а, але це буде не скоро. І ви до того часу е, вже ним е, присититесь. Ось такий от прогноз. Спочатку корона, потім розлучення. Коли дами вже виходили, у вітальні чекав на прийом молодий франт, такий з тростиною, попросив гороскоп. Але мадемуазель Ленорман запропонувала йому погадати по руці. І одразу вгадала. Перед нею чоловік, народжений на острові і хоч і знатної, але небагатої сім'ї. Він покинув батьківщину, поїхав до Франції робити кар'єру. Перші успіхи, звісно, але найголовніше – ще попереду. І тут вона, звісно, не схибила. Хто б це міг бути? Інтрига, як кажуть, наростає, наче борг у лихваря перед відплатою. Да, шановні. Повертаємося до нашого молодого франта із тростиною. Наша провидиця, не зупиняючись, попередила цього, значить, відвідувача, що доля до нього буде дуже прихильна, але тільки до сорока років. А далі кінець музиці. Після цього, каже, він забуде, що його супутниця життя – то подарунок самого провидіння. Кине її, бо, бачите, неправильно розрахує хід історії і наробить собі цілу купу фатальних помилок. Марія Ленорман навіть описала йому зовнішність першої дружини, повідомивши, що зустріне він її дуже скоро. І, що найпікантніше, він її вже бачив прямо тут, у вітальні. Ага, ага. Це ота брюнетка з родимкою, яка вийшла з кабінета якраз перед його візитом. Ось так того дня дізнався свою долю Наполеон Бонапарт, майбутній імператор усіх французів. Не минуло десяти років, як прогноз справдився, і Наполеон виліз на саму верхівку влади, наче кіт на шафу з мишами. Правда, коли Бонапарт став імператором у е, тисяча вісімсот восьмому році, він наказав Марію Ленорман з Парижа вислати. Ну, мабуть, що вона зайвий раз не нагадувала йому про другу, сумну частину свого пророцтва. Хто ж любить про погане слухати, особливо імператор. Але Ленорман не розгубилася. У вигнанні вона написала цілі, назва, да, така, пророчі спогади однієї сивіли про причини її арешту, де з чистою душою напророкувала падіння Наполеона і повернення бурбонів. Око за око, як то кажуть. Ось так і сталося, друзі мої, що мадам Ленорман, ця чарівниця з карт і туману, глянула на молодого артилеріста Наполеона і видала: «Ви станете імператором, але бережіться снігів, бо там, де сніг, там і кінець імперії». Ну і е, багато е, ще що йому сказала.
Наполеон посміхнувся, так знизав плечима і пішов собі здобувати трон. А мадам? Ну, а мадам далі в карти дивитися. Ось так і скінчилася наша перша частина, друзі мої, де мадам Ленорман, ця вічна тітонька з колодою в руках, якраз і вирухувала різні такі долі для Бонапарта, Жозефіни і інших топ-французів того часу. Але стоп, <laughs> не тікайте далеко. Скоро, в другій частині, я розкажу, як мадам е, з іншими шепотілася про кохання, е, інтриги всякі, смерті там і так далі тому подібне. Обіцяю, буде весело. Тож лайкайте, підписуйтесь, бо інакше ваша доля, як той сніг і перемоги Наполеона, розтануть без сліду. До зустрічі! Не заплющуйте очі. Раптом карти самі до вас заговорять. Бувайте здорові, бережіть себе і до зустрічі у другій частині.